Щастя в школі є, переконані учні одного з перших приватних навчальних закладів столиці гуманітарної гімназії «Гармонія». Нині тут святкують 25-річний ювілей. Кажуть, цей марафон у чверть століття присвятили тому, аби крок за кроком побудувати власну атмосферу свободи, творчості та креативності. Адже найефективніше навчання тоді, коли приносить радість.
І ті діти, які тут училися, вони виросли, і ми сьогодні їх бачили, вільними людьми. Із ментальністю європейців. Вони запроваджували ті принципи, про які ми тільки почали сьогодні говорити, і всі почали їх запроваджувати. Рівність, толерантність, повага, гідність. Ти кращий за всіх, тому що ти особливий.
Тут у кожного гімназиста є свої перемоги і щасливі моменти, а тому «Гармонію» називають школою без поразок. Сьогодні на шкільному подвір'ї з'явився ще один символ гімназії – велосипед, уособлення постійного руху і розвитку.
Ми намагалися зробити так, щоб діти навчалися скрізь, щоб цю свободу пізнання, свободу думки, свободу, ну, скажімо, творчості вони відчували скрізь.
Аби учні могли використовувати власний стиль навчання і свої сильні риси, цього року облаштували фрі-простори для дошкільнят, молодшої школи та гімназистів. За авторськими моделями зони розвитку, навчання і відпочинку переплітаються. Процес навчання навіть непомітний для дитини. У студіях та експериментаріумах працюватимуть з проблемними ситуаціями, будуть шукати власні алгоритми їх розв'язання. І, як кажуть у гімназії, вже сьогодні тут зростає покоління, яке здатне змінити світ.